Друзі, всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Час летить непомітно, і ось уже нові акції від Рошен. На вулиці осінь, і так хочеться чогось солоденького до чаю. Давайте разом подивимось, які акції пропонує Рошен на ці 2 тижні. Акція діє з 15 по 28 жовтня. Бажаю всім приємного перегляду, підписуйтесь на канал. Супер пропозиція: 30% знижка, шоколад Нат, чорний та молочний з цілим фундуком 42 гривні 84 копійки. Також в асортименті підсолений мігдаль 42,84, чорний та молочний. Супер пропозиція: вафлі, сендвіч, кранч, полуниця 142 грама, лимон. Ще в асортименті є смак горіха, молочно-ванільний смак та смак шоколада 24 гривні 32 копійки. 15% знижка на бісквіти Too Cool Milk 270 грам з різними смаками, полуниця, шоколад 58 гривень 14 копійок. 20% знижка на рулет празький 180 грам. Також в асортименті є золотий ключик та п'янка вишня. Ціна 29 гривень 72 копійки. Акція на батончики 15% знижка. В молочному шоколаді з арахісовою начинкою, помадно-шоколадний з горіхами. Ціна 15 гривень 68 копійок за одну штуку, вага 40 грамів. Ну і мій улюблений кокос з мігдалем. Треба собі взяти. Супер пропозиція: шоколад молочний Тіт-Біт зі смаком вишневий брауні 50 грамів 11 гривень 80 копійок. Також в наявності карамель арахіс в таку саму ціну. 40% знижка на шоколад пористий, білий карамельний 80 грам, звичайний білий, молочний та екстра чорний 27 гривень 57 копійок. Шоколад чорний спешл 56% 85 грамів коштує 33 гривні 84 копійки. Шоколад чорний брют 80% 46 гривень 31 копійка. З підсоленим подрібненим мігдалем ціна 33,84.
Супер пропозиція печиво Ловіта кейк з полуничною начинкою 168 грамів 22 гривні 58 копійок. Є ще смак яблуко та кориця та вишнева начинка 22,58. Цукерки 70 грам Юмі-гумі в асортименті, є різні смаки, всі по 18 гривень 14 копійок. Очі розбігаються від такого великого асортименту. Я їх іноді купую, але цукерки Джелі мені подобаються більше. Акція цих двох тижнів: цукерки в упаковці 1 кг, 31% знижки, ліщина 248 гривень 33 копійки. Продаж не більше трьох упаковок на особу. В акції також цукерки на вагу 15% знижка, Кофі Лайк 13 гривень 33 копійки за 100 грамів. В акції цукерки Джелі 11 гривень 46 копійок за 100 грамів. Цукерки в коробці Комплімент Dark 145 грамів 94 гривні 15 копійок. Є ще в чорному шоколаді за такою самою ціною і в молочному шоколаді 35% знижка. Знижка 30% на цукерки Галаретка 15 гривень 36 копійок за 100 грамів. 15% знижка сливки ленивки 16 гривень 79 копійок. Ціна за 100 грам. Солодка ціна на цукерки Коко-Чоко. Ціна за 100 грам 25 гривень 92 копійки. Пташине молоко в акції 15% знижка на основі агар-агару, солодковершкового масла та згущеного молока 31 гривня 40 копійок за 100 грамів.
У попередньому відео багато хто просив показати ціни на вершкове масло та згущене молоко. Показую. Вершкове масло 94 гривні 85 копійок за 180 грам. Згущене молоко 109 гривень 65 копійок за 600 грамів і 69 гривень 85 копійок за 350 грамів. Дякую всім за перегляд, бажаю вам вдалих покупок та бережіть себе.